Друзі, усім привіт! З вами знову я Даниїл. І сьогодні ми будемо я буду вам показувати свої прогнози і будемо дивитися прогнози на чотири чемпіонати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я починаю. І перший у нас буде прогноз на чемпіонат України дві тисячі двадцять четвертий-дві тисячі двадцять п'ятий. Вже почався чемпіонат України, але <laughs> буває, що на початку до перших восьми турів команда йде шість місць, на шостому місці або навіть на восьмому, а потім перемагає в кінці. Ось тому це не вирішує. І я думаю, що е, київське Динамо попо, е, зробило трансфери і з Партизаном гарну гру показували, і, але є проблема – це оборона, тому що бу, були помилки, які призводили до голу. Тому я, ну, все одно я думаю, що Динамо Київ переможе цей чемпіонат України і буде на першому місці. Давно, напевно, вже кияни не перемагали. І на другому місці, як ви бачите, Донецьк Шахтар. Це без питань, напевно. <laughs> Ну, це найкра... дві найкращі команди всю історію українських команд. На третьому місці, напевно, багато хто не знає таку команду, як Кривбас. Це команда з Кривого Рогу. Я думаю, що вони, вони в минулому сезоні на третьому місці закінчили сезон. Я думаю, на цей теж. На цьому, ну, далі четверте місце Полісся. Ну, Житомирське Полісся, я думаю, все-таки закінчить воно в минулому сезоні на п'ятому чи на шостому місці закінчило. Зараз подивимося. Ось дивіться, в минулому сезоні. А де Полісся? А, на п'ятому <laughs> місці. Ось в минулому сезоні четверте місце зайняло Дніпро один, а я там Дніпро один навіть він же награв на Лігу конференцій, мені здається, е, якщо я не помиль... якщо я не помиляюсь, да, він там пройшов відбор на Лігу конференцій чи на Лігу Європи навіть, на Лігу, на Лігу Європи, чи не. Чи як? Ну, до, на Лігу конференцій. І він не буде більше цього клубу Дніпро один, це великий клуб, там грав, там, Коноп, там грав Коноплянка, Артем Довбик, Ну, Довбик поки не став легендою збірної України і футболу. Ну, а, ні, ну, я думаю, легендою світового футболу не стане, а от Коноплянка, ну, теж не легенда світового футболу, але легенда України. Один з найкращих її гравців. Тому ми, друзі, ставимо ми ставимо Полісся на четверте місце, я думаю, з п'ятого на четверте. І, напевно, багато хто теж не знає таку команду, як Рух. Це команда зі Львова. Вона посіла шосте місце у минулому сезоні. Я думаю, на одне місце посилиться. Теж добру гру показують. Ось тому я думаю, що Рух все-таки буде на п'ятому місці. І ми тільки будемо перші п'ять місць і переходимо до наступного прогнозу. От дивіться прогноз на чемпіонат Італії сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Перше місце, як і в минулому сезоні, я думаю, займе інтерський, <laughs> міланський Інтер, а друге місце займе Мілан, ну, як і в тому сезоні. Аталанта в минулому сезоні посіла четверте місце, а в цьому піде на підвищення і посяде третє місце. Замість Ювентусу, як це було в минулому сезоні. На четвертому місці, я думаю, що буде італійська римська Рома, тому що туди прийшов не тільки Довбик, а ще там гравці класного класу, <laughs> дуже, ось, і вони підсилять Рому. І я думаю, що вони в мину, ну, в минулому сезоні вони закінчили на шостому місці, а в цьому на четверте. І я думаю, Ювентус після прос, після поразки в товариськ, ви скажете, ну, це товариський матч, але, друзі, від яко, від яко, від якоїсь команди, яка, не пам'ятаю, яка, мені здається, ну, яка навіть не в першій лізі свого чемпіонату, програти нуль три, ну, це якось. Тому, я думаю, Ювентус на п'ятому місці. Я от довго думав, кого поставити на п'яте місце, Наполі або Ювентус. Тому що Наполі в сезоні двадцять два двадцять три перемогло чемпіонат, а в двадцять три двадцять чотири посіли десяте місце. Ну, ми, я не буду... Я думаю, у цьому сезоні шосте місце посядуть все-таки, я думаю, з десятого місця пройдуть. Ось, і переходимо далі.
Це чемпіонат Франції сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Я думаю, що перше місце займе однозначно домінант Ліги один, це П С Ж. І друге місце, я думаю, займе Монако, як і в минулому сезоні, перше і друге місця. А от на третє місце вже замість Бреста буде Ліль. Тому що я подивився на склад Ліля, ну, я думаю, він повинен прогресувати. Ось дивіться на Ліль. В, в нього є м, статистика, це чотири Ліги один перемагав. І в нього, а це я не знаю, що це середній вік в нього у гравців Ліля двадцять п'ять років чотири місяця, а трансферна вартість двісті сорок три з половиною мільйони євро. І у них, ось бачите, скоро буде матч з Фенербахче. Це кваліфікація на Лігу Чемпіонів, третій круг, перший матч. Це буде ну, шостого серпня, це буде, мені здається, завтра. <laughs> Я не пам'ятаю сьогодні яке. І ось давайте подивимось на їх гравців. Лукас Чевалієр воротар. Ну, він француз і двадцять п'ять мільйонів євро коштує. Ну, двадцять, тут у них двісті, по двісті тисяч є гравці, так. Ну, хто у, у них із такі Джонатан Девід, це і такий, напевно, його ви, якщо знаєте одного із тих гравців, то точно тільки його. Ось. А тренер п'ятдесятисемирічний вже на е, новий, це новий тренер, він призначений першого липня, ви бачите, двадцять четвертого року, тобто в цьому році. І ось, я так зрозумів, це нові трансфери, чи, чи що? Це Мбаппе може перейти сюди, чи що, я не розумію. Так, ну, і як ви бачите, дуже добре. І давайте зробимо прогноз на матч Ліль Фенербахче, перший матч. Я все-таки вирішив спочатку додивимось мій прогноз. І на четвертому місці Брест, який був на третьому місці в минулому сезоні, і закриває топ п'ять французьких команд Ліон. Він був на сьомому місці, якщо я не помиляюсь, у минулому сезоні, а зараз буде на п'ятому. І тепер, і тепер один з найсильніших чемпіонат із моїх прогнозів, тому що я не робив ще А П Л, і це чемпіонат Іспанії дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
На першому місці, я думаю, буде Реал Мадрид, попри те, що вони програли Барселоні товариський матч сьогодні вночі два один програли, ой, точніше один два, програли Мілану нуль один. Звісно, я думав, що вони і, і того, ні, я думав, після того, я ось до цього, до матчу цього, я думав, що Реал переможе Барселону. А після матчу з Міланом, я думаю, що буде нічия один один, але все-таки два один. І я, і Реал Мадрид на першому, Барселона на другому, на третьому Атлетико Мадрид, на, в минулому сезоні було на четвертому, чи на п'ятому навіть, я вже не пам'ятаю. А, е, ні, на четвертому. На четв... А на четвертому місці Реал Сосьєдад, на п'ятому Вільяреал. Чому на п'ятому Вільяреал? Тому що в них є Олександр Сарлот, дуже, дуже добрий гравець. Ну, і я думаю, він буде показувати добру гру і в цілому Вільяреал весь. Ось дивіться, хто заходив в Гуглі на сайт двадцять чотири футбол, це український сайт. Найпопулярніший рахунок це два один. Так, шістдесят чотири, ну, ось, і шістдесят чотири відсотки людей думають за Ліль, двадцять п'ять за нічию, одинадцять за Фенербахче. Я думаю, що, напевно, переможе Ліль, тому що, по-перше, цей матч буде вдома. І давайте зараз подумаємо, з яким рахунком. Ось, дивіться, ймовірність перемоги Ліль сорок п'ять відсотків, нічия двадцять сім відсотків, Фенербахче двадцять вісім відсотків. Давайте подивимось на травми. Це Акім Зедатка. І ось на, в порталі Transfermarkt, це офіціально, тут вся корисна інформація є, раджу вам теж тут бути, ну, <laughs> дивитися щось. Так, і загальна вартість більше, бі, ой, біль, більше у Ліля, то, то, ну, що у них двісті п'ятдесят два мільйона і тридцять вісім тисяч. Чи, чи ні? А, чи це у Фенербахче так? А, ні, у Фенербахче більше трансферна вартість на дев'ять мільйонів євро. Ось, а вік у Фенербахче вони старше. І гравці національної збірної у Фенербахче сімнадцять, у Ліля дев'ять. Гравець молодіжної збірної у Фенербахче три, у Ліля сім. Легіонери у Фенербахче вісімнадцять, у Ліля дев'ятнадцять. Члени клубу. А тут членів клубу немає. <laughs> Так, ну і давайте зараз Ось, друзі. О, а я тут таки дивлюсь, а тут знако, друзі, Самуель Умтіті. Це ж той Умтіті, хто грав у Барселоні, якщо я не помиляюсь. Давайте, ну, да, напевно, тому що, е, да, це чемпіон, да, це француз той, як, і за яку травма якого повністю зламала його кар'єру. Ось, а зараз він грає у Лілі. І знову травма. А от у Фенербаче тільки одного люди, у одного футболіста травма, і то невідома травма, а у Ліля аж один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість травм. І далі переходимо. Ставити прогноз на цей матч. Але спочатку давайте подивимось склади. Ну, у Фенербаче таких футболістів немає, таких, що прямо, ну, дуже хоро... ну, і таких, яких я знаю. Взагалі прямо немає. Тому я думаю, Ліль точно переможе. Е, я думаю, що буде рахунок три, ну, два один. Я думаю, що буде рахунок два один. І так, переможе, але треба тут зареєструватися. От такий, друзі, мій прогноз. А зараз переходимо на прогноз до матчу Шахтар Ворскла. Ну, тут, звісно, переважає Шахтар, тому що вартість сто шістдесят три і сорок мільйонів, а у Ворскли чотирнадцять і двадцять мільйонів. Тому я думаю, що Шахтар, що ну, це буде на стадіоні Ворскли. Я думаю, що Ворскла Шахтар Донецьк закінчиться матч з рахунком один три. А ще скоро Динамо Київ зустрінеться з шотландським Глазго Рейнджерсом. І це буде на стадіоні. А, а це буде в Любліні чи де? Е, ні, ну це не може бути на, в Києві на стадіоні. Я думаю, що буде Динамо Київ переможе з рахунком три два Рейнджерс. І це буде дане в Любліні. Ймовірність перемоги сорок два відсотки, Динамо Київ двадцять сім відсотків, нічия тридцять один відсоток Рейнджерс. А от я знайшов, друзі, так, так в, у в трансфермаркті. Давайте ось пограємо у цю гру. Ну, ринкова вартість Ерлінга Холланда вища чи нижча, ніж у Джуда Беллінгема. А, ну це, це означає, Так, і починаємо. І так, тут я зробив дорожче. Расмус Хойланд. Е, дорожче, а ні, Алесандро Бастоні. Дорожчий, ніж Расмус Хойланд. Я думаю, lower. І. А, я поняв, як це треба робити. А, я поняв, давайте. Едерсон Альварес. Е, ну, я тут Дарвін Нуньєс дорожче. В смысле? А! Блін, не то нажав. Чарльз де Кателере, Мохамед Кудус. Я думаю, Мохамед Кудус більше, і я правильно відповідаю. Далі. Мохамед Кудус или Бен Вайт. Я думаю, Бен Вайт вище, і це правильно. Так, і Бен Вайт чи Артем Довбик? Вайт. Вайт. Я думаю, Довбик нижче, нижче. Да, я угадав, Довбик нижче, ніж Бен Вайт. Артем Довбик чи Леон Байлі? Я думаю, Хайгер. Да, правильно. Леон Байлі вище, ніж Довбик, і Леон Байлі чи Майну. Я думаю, Майну вище. І правильно. Да. І хто вище, Майну чи Джонатан Девід? Я думаю, Джонатан Девід менше і да, Майну більше. Ой, да. Джонатан Девід чи Алан Реревла. Я думаю, що Джонатан Девід, да. Он поки що йде без поразок. Алан Варела чи Грегор Кобель. Ну, Гре... мені здається, там тридцять п'ять мільйонів однаково. А, ні, Кобель був, Кобель був трішки більше. Давайте в іншу пограємо. І давайте тут поголосуємо за гравців. Ну, типа, хто краще. От тут така, тут така гра. А, так, Елан Моріба чи Еніс Джока. Ну, я навіть на того, на того не знаю, але віддаємо цього. Кідман Ліо чи Джоел Дромер. Та блін, чого воно так таких гравців дає, яких я не знаю. Давайте оцьому Педро Мартін. І давайте зробимо країну. Давайте зробимо Україну, щоб було так цікавіше. А то видає там, я, а то видає там щось дивне, чого я навіть не знаю. Так, і видаємо Україна.
Валентин Рубчинський чи Олег Кучеров? Ну, Валентин Рубчинський, <laughs> тому що я його знаю. Владислав Семотюк чи Лука Лацкібедзе? <laughs> Так, Назар Прикатька чи Богдан Бу- Будька, Будька. <laughs> Я таких не знаю, да блін. Ну, Педріньо, тут, звіс- звісно, Педріньо. Конечно, Сікан, тут Сікан. Ем, Чукувимі, а це українець взагалі? Так, давайте виберемо клуб. І граємо Натан Аке чи Рахім Стерлінг. Я думаю, Натан Аке краще. Ну, я, мені він більше подобається. І далі. Ем, м, Марк Гуехі чи Керни. Марк, Марк Гуехі. Я думаю, краще. Расмус Хойлунд чи Ендрю Робертсон. М- Расмус Хойлунд. І, а, а хто тут? Так, і Лукас Лук Шоу чи Жуау Канселу. Я думаю, Жуау Канселу. Ерлінг Холланд чи Габріел, м, і, звісно ж, Ерлінг Холланд. Тут сто відсотків голосував за Ерлінга Холланда. І так, і давайте зараз зробимо, щоб було цікавіше, більше п'ятдесяти мільйонів євро. Оце от буде нормально. Домінік Собослай чи Расмус Хойлунд? Домінік Собослай, я думаю, краще. І тут сто сорок відсотків, сто відсотків також, також так. Енсо Фернандес чи Йозуа Зіркце? Енсо Фернандес, Філ Фоден чи Мохамед Салах. Я думаю, Філ Фоден краще, ніж Мохамед Салах. І тут більшість за Салаха голосувала. І Діаш чи Мартінеллі. Я думаю, Діаш. Діаш. А, ну тут однаково. Расмус Хойлунд чи Коул Палмер. Я думаю, Коул Пальмер краще. Бруно Гімараєш чи Гейс Мадісон. Гімараєш. Йошко Гвардіол чи Коул Пальмер. Коул Палмер, я думаю. Алекс Мака... Алексіс Макалістер чи Олександр Ісак. Макалістер. І, друзі, на цьому я буду закінчувати відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до побачення.